Усім привіт! Покажу один із варіантів приготування чизкейку Снікерс. Спочатку беремо форму діаметром 20 см та застилаємо її дно пергаментним папером. Відрізаємо пергаментний папір так, щоб залишилась невелика юпочка. Та відставляємо форму. Потім беремо підготовлене шоколадне сабле та перебиваємо блендером в дрібну крихту. Як приготувати шоколадне сабле, рецепт ви знайдете по посиланню під цим відео. Для основи діаметром 20 см нам потрібно 250 г шоколадної крихти. Готову пісочку висипаємо в миску та додаємо розтоплене вершкове масло 35-40 г. Пісочку добре перемішуємо з вершковим маслом так, щоб вся крихта була волога від вершкового масла. Готовність пісочки можна перевірити, просто добре стиснув її в руці. На відео добре видно, що після стискання все одно вона добре розсипається. Тому вимішуємо далі. Пісочка повинна бути повністю спресована та розбиватись на ось такі грудочки, як показано на відео. Висипаємо готову пісочку в підготовлену форму та починаємо формувати основу. Починаємо її розподіляти рівномірно по всьому дну. Після цього починаємо підтягувати крайню пісочку на всю висоту форми та добре притискаючи її до неї. Притискаємо так, щоб вона не відвалювалась, та робимо це по всій окружності форми. Після цього проходимось рукою по всій окружності. Якби щісуємо зайву пісочку, щоб борти основи були повністю рівними. Далі починаємо формувати наші гарні рівні края майбутнього чизкейку. І так, підставляємо вказівний палець збоку, для того, щоб пісочка після натискання великого пальця зверху не відвалювалася вниз. Таким чином ми робимо рівненький вугол та рівненькі краї на чизкейку. Все зайве обережно знімаємо рукою. Зразу кажу чесно, для того, щоб в мене вийшла така гарна та рівна основа, я їх зробила не один десяток. І навіть не пам'ятаю, на якому числі в мене почало виходити. Тому все в ваших руках та в вашому терпінні. Пісочка, яка залишилась, її повинно вистачити на все дно. Якщо не вистачає її, щісуємо ще з країв пісочку. Розподіляємо її та починаємо прижимати одним пальцем в угол по всій окружності основи. Центр, який залишився, просто прижимаємо рукою.
Ось така гарна рівненька основа у вас повинна вийти. Ставимо її чуть підсушити в духовку на 140 градусів приблизно на 5-10 хвилин. Обов'язково дивіться, щоб не пересушити. Пересушена основа почне тріскатись. Поки основа підсушується, ми робимо начинку. Беремо ту саму миску, в якій перемішували сабле, тому що в начинку також будемо додавати крихту сабле, та й посуди менше мити. В мисці змішуємо крем-сир 400 г, 2 яйця, варене згущене молоко 150 г та пряжене молоко також 150 г. Також ви можете замінити пряжене молоко на звичайне. Починаємо все перебивати погружним блендером до повної однорідності. Після того, як маса стала повністю однорідною, додаємо крихти сабле. Просто розкришуємо 50 грамів печива руками та перемішуємо добре ложкою. Основа вже підсушилась і ми можемо зразу вливати в неї начинку. Ставимо в духовку на 120 градусів на 1,5 години. Обов'язково ставимо миску з водою на дно духовки, як показано на картинці, щоб створити парову баню. Без парової бані чизкейк підгорить. Чизкейк після випічки має охолонути. Для цього залишаємо на столі приблизно на півгодини і тільки потім можемо ставити в холодильник. Як бачите, край чизкейку відійшов від форми. Це означає, що все ми зробили правильно. Та чизкейк ми з легкістю дістанемо з форми. Верх покриваємо карамеллю з арахісом, тому змішуємо карамель 130 грамів та смажений арахіс 130 грамів. Рецепт карамелі ви також знайдете по посиланню під цим відео. Викладаємо рівномірно по всій поверхності чизкейку. Також, якщо дуже хочеться, поверх арахісу можна полити шоколадом. Після того, як чизкейк добре охолонув, можемо знімати кільце. Обережно його відкриваємо та знімаємо. Ось такий рівнесенький та дуже гарний чизкейк вийшов. Цей чизкейк дуже ніжний та смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Кейткухня. До зустрічі!